Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви хочете бути інструментом у руках Господа? Ми всі живемо у суспільстві, де нормально шукати слави собі. І це розуміння може засліплювати нас і спотворювати наш погляд на справжнього Ісуса. Шукати слави собі – це був шлях фарисеїв. Тому їх мучили питання, що можуть знищити справжню Божу роботу. Якщо ми хочемо бути інструментом у руках Господа, нам слід зректися самопросування, слід відкинути самоцілі, а від егоїстичних амбіцій потрібно відмовитися. Самопросування, самоцілі та амбіції – це як три змії, що постійно звиваються біля наших ніг. Вони будь-якої хвилини готові впорснути свою отруту. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. А хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Від Івана сім, вісімнадцять. Шукайте слави того, хто посилає вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені наслідувати Твій приклад. Навіть посеред духовного успіху нехай моєю метою завжди буде віддавати славу Тобі. Найкращий спосіб робити це щодня, наодинці поблизу з Тобою. Нехай моє «я» буде розіп'яте, щоб справжнє життя, що знаходиться лише в Тобі, вирувало в мені. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. До Галатів два, двадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.